Ми приїхали в Сопот, вийшли щойно з потяга. Ось цей такий в них Ж Д вокзал, дуже такий гарний. Такий на вигляд, таке щось модерн такий. Йдемо зараз в готель.
В готель.
Ми
Він дуже близько. Три хвилини.
е, йдемо, як називається? Ре, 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 Резидент Хотел.
Резидент хотел.
Оце якийсь паркінг є. Сопот зустрічає нас дощем. Ну, не дощ, слава Богу, така мряка, але слава Богу.
Давай я тобі зніму. А. Так, ну от. Це ми вже в Сопоті. А це от Милуся йде.
Ну, це, мабуть, я так думаю, центральна вулиця міста. Ой, так цікаво, чуєш, це, дивися, березова роща тут є. Дивися, зараз я... Дивись, яка березова роща, глянь.
Йдемо глянемо.
Дивись, які берези. Це якесь так взагалі тут чудово. Ще пам'ятник якийсь. Давай прийдемо ближче, глянемо на цей пам'ятник. Пам'ятник варто бить пшиж... Пшиж... Пшижвойтим. Пшижвойтим. Nie wiem, co to znaczy. Władysławu Bartoszewskiemu Rodace. Rodace. Але ця, да, березова роща, так воно нічого.
Це не березова роща, а це березовий гай.
Березовий гай. Ну, можливо.
О, піца. Ресторан.
Ресторан «Піца». Сопот – це таке маленьке курортне містечко. Воно знаходиться між Гданськом і Гдинею. Ми в Гдині були в серпні, ну я ще раз, правда, була в травні, так вийшло, що просто на два дня мусила приїхати. А цей раз так виходить, що ми приїхали в Сопот, Сопот, е, Олегу по роботі потрібно сюди. Ось так. Зараз на календарі жовтень. Сьогодні дев'яте жовтня, золота осінь. Так, дуже гарно. Ой, якась така церква. Чи це костел, мабуть, місцевий. Дуже гарний.
Хотел Резидент Сопот.
О, ми в самому центрі.
А, дивися, де ми були. Ми могли звідти, во, дивись, вийти, бачиш? Во, вокзал. Це ж ми, це ж вокзал будинок.
Ні.
Так.
Та ні, це там інший будинок.
Ні.
Ну дивися, де вокзал, звідки ми прийшли.
І ця березова роща ось там.
Во. Во, дивись, во, дивись.
Я тобі кажу.
Во, а, так може ми могли по вокзалу пройти?
Якийсь порт Сопот, теж ресторан, бар.
Так, може ми й могли по вокзалу пройти. Так, Милуся заходить.
Опа. Вау.
Так, це наш номер.
Вау.
Ну, нормальний номер. Правда? Нам піде. Так.
Пойдет. Ой, так, це тут вигляд зараз з вікна. Ой, це, чи це вок... Це швидше за все вокзал. Я підозрюю. Просто ми зайшли з другого боку. Думала, що вигляд буде з моря, але він вийшов. Вигляд з вікна, бо чайки співають. Ну, ліжко гарне. З підсвіткою. Це дуже гарно. О, о, якийсь міні-бар, горнятки. Ми зараз в ресторані. Ресторан називається... Скажи мені, як називається ресторан? Грін?
Грін.
Грін. Це тут при, при готелі. Вирішили замовити суп рибний, два рибних супа, і ще Олег захотів аперитив якийсь. Аперитив. Як воно називається аперитив?
Кампарі.
Кампарі. Ну, тут так файно.
Це отаке принесли кампарі.
Аперитив.
Ну, я не знаю, тут один сантиметр від краю в такий стакан великий налитий кампарі. Аперитив. Ну і рибний супчик наш. Смачного. Вийшли в, вже з готелю і вирішили йти. Е, тут є найбільший в світі, вроді би, дерев'яний міст п'ятсот метрів. Дерев'яний, саме дерев'яний. І є ще Сопот славиться будинок Химер. То ми спочатку підемо, зараз знайдемо будинок Химер, де він взагалі є такий. Подивимося. Так, це якийсь такий величезний костьол. Так, зараз.
Служба Божа.
Ну, костьол гарний. Такий з камню викладений. Камери є. Ну і це їхня ось ця така центральна вулиця е, в Сопоті, яка веде прямо-прямо до цього кривого будиночка, і яка веде прямо-прямо вниз до моря і до того дерев'яного моста, який має п'ятсот метрів.
О, оце бровар Невський Сопот, де я казав, де стейки і пиво.
Підемо сюди на стейки і на пиво. Це ще сторона цього костела, це якийсь, я так розумію, пам'ятник ведмедю. Чи чому? Зараз підійду ближче і побачу. Це пам'ятник Войтек Забір. Міс Войтек. Це така вуличка, е, та тут, де не їздять машини, але воно дуже схоже мені на, як в Луцьку, в нас Лесі Українки. Така пішохідна вулиця, магазини, кафешки скрізь. Ну, справді схоже. Вон, прийшли ми до цього кривого домика. А що це? Хоспис? Хоспис? Це що, госпіталь чи що це? Нічого не можу зрозуміти. Чи це готель тут?
Хостес, хостес, сао.
Бачиш, який він кривий домик?
Що ти їх нормально?
Перше місце. Перше місце. Що тут? В святовому ранкінгу на що? Будовлі. Кривий домик. Ну, такий от домик кривий.
Псі-бар. Це можна заходити з собачками. Тут навіть їм стоїть мисочка їсти. Псі-бар.
Гуру на дупу мию рубає.
Зігнали ворону з пам'ятника. Фліц кола. То саме. Що там?
Смажоні шпротки, приставки.
Креветки сім штук, сорок два злоти.
Угу.
Що тут ще є? Татар з ченджі. Ото татар з лосося тридцять дев'ять злотих. Матіаш, салмон, шпроти.
Де?
Вон шпроти є, бачиш?
Є, так.
Ти колись їх хотів, тридцять.
тридцять. Вони і там є.
Борщ тридцять дев'ять, халібут тридцять два.
Ну це вже з пивом, мабуть. А, і п'ятнадцять ще пиво.
Це якась, ми дійшли до якоїсь площі, така велика площа. Центрум, що тут пише? Хафнер? Центрум, центрум, якийсь центрум Хафнер, я не знаю, не зможу зрозуміти, що це. Ну, воно не похоже на торговий центр.
Софнера. Суша, ночі суша.
Віранда якась това,
Товаржиська.
товаришська. І якісь дерева тут.
Віранда. І дерева ростуть навіть.
Е, ні, ну що це за дерева? Якийсь клен?
Якісь, це, мабуть, якийсь.
Чи виноград? Що це таке?
Це платан, скоріш всього.
Платан?
Платан або отой клен, як він називається.
Бачиш, які дерева? Якийсь такий білий стовбур.
Не, не канадський клен, а якось інше. Бачиш, зверху обрізаний.
Незрозуміло. Незрозуміле.
Бачиш, він зверху обрізаний.
Дом здройовий. Здройовий.
Здруйовий. Це, це оздоровчий.
Це що це? Оздор... А, мабуть, то якийсь е, цей санаторій, так.
Санаторіум. Здруйовий.
Здройовий. Панствова галерея штуки.
Здруй.
Ой, як не знаєш добре польської мови, то здогадуємося. І фонтанчики. Ну, я думаю, що літом тут дуже гарно. Зараз жовтень. Нам повезло, що сонечко. Хоча ми приїхали, то була мряка, дощик, але випогодилося.
Ця якась така ресторація гарна теж.
Ми в Закопанах їли на сто злотих двох сніданок, все включено. Шведський стіл. Тобто в людини п'ятдесят.
То що це значить?
Ні, ну що тут дорого.
Так, тут якийсь дитячий, ось з дітками якийсь атракціон стоїть. Катаються діти. Фонтан красивий. І ми зараз підходимо до цього дерев'яного, самого довшого в світі моста.
Ось такий це Сопот. Смилуся йде. Небо чисте. Ось вона. Щось фотографує, хтось. Милуся, щось фотографує.
Хочу нас сфотографувати.
Що ти робиш?
Хочу нас сфотографувати, але знаєш, що нас не сфотографує?
Глянь на мене, я знімаю на відео.
Я хочу сфотографувати нас двох.
Добре. Зараз зробимо.
Так, ну це вже ми прийшли до того моста дерев'яного. Зараз будемо йти по ньому, бачите, але людей багато, капець. Я думаю, що літом тут ще більше е- людей, так як зараз.
Люди.
Зараз вже не сезон, але все рівно багато людей. І навіть не субота, а неділя сьогодні.
А вон, бачиш, там продають всяке.
Що там продають?
Ну, я не знаю.
О, давай побачимо, що там продають всяке. Зараз я приближу камеру. Перше побачу. Щось там таке продають, ідемо туди. І сюди ближче, і тут продають дуже багато всяких прикрас. Тут, зокрема, з бурштина. Ну, з бурштина. Якісь є навіть такі кулони по, по тисячу п'ятсот злотих.
Хоч, хоч.
Вау, оце ми прийшли на цей міст. Море. Море. Яке це море? Північне?
Балтійське.
Балтійське море.
Може.
Вау! Яке море! Який берег! Вау!
Ти мружишся. Я йду до тебе.
А воше покажи вниз тако оці дошки.
Дошки.
Дерев'яний міст.
Дерев'яний пірс. Тебе сюди.
Це Олег пішов дивитися, як судно віддає швартові. Скучає за роботою, мабуть, я так розумію. А й кличе мене, йди глянь, йди глянь. Це ж його стихія.
А?
А, твоя стихія, кажу.
Що, що?
Скучаєш за роботою?
Ні.
Як це ні?
Не скучай.
Ну, в тебе судно більше, да?
Ну то звісно.
Наскільки? В три рази? Що тут за вода біжить? У вас теж так біжить вода?
Ну, п'ять разів. Це ж охолодження, да? А це взагалі старий якийсь, дуже старий. Прям дуже-дуже, бачиш, кльопаний. Ще він до війни був зроблений.
А це моряки оце виходять в таких одежах обичних, як люди.
Ну, мабуть, що да. Це старий катамаран.
І попливло. Пішло судно. Десь це, мабуть, тут пасажирські, да? Якісь люди, туристи.
Так.
Це тут так багато всяких яхт. Я питаю Олега, скільки коштує сама манесенька. Ну, я так розумію, десь двісті тисяч доларів сама манесенька яхта коштує. І, і що ще?
Нічого. Що ще?
<laughs> Ну, чого вона така так дорого, така манесенька, як машина, то я, як то чесно, не сильно розумію, що там такого вже за, за що там скільки грошей. Ну, просто яхта там на, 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 теж на двоє. Ну, чи там знизу теж може спати.
Знизу є, що можна спати, так.
То типу як то, як то домик, типу, да, на, на, на воді.
Як спальня. Так. Ну на ній же жити можна.
Ага. А можна жити так, наприклад, взяти, купити яхту якусь, яка не, не їздить, не на ходу, без радарів, оці, які дорого коштують, без цього всього. Але, відповідно, спати. Ну, в оренду взяти місце тут на березі і спати в тій яхті. Я тебе беру в інтерв'ю в тебе. Пане капітан, дайте відповідь.
Що? Що, що?
Ну, як, ну якщо, наприклад, яхту взяти, це, е, купити ти стару, яка вже не їздить.
Яка саме вас цікавить? І що? А для чого?
Без радарів. І взяти тут в оренду місце і жити на березі літом. Економія. <laughs> Ну, скажи щось.
Ну, треба буде оплатити за місце, так.
Оренду місця. Так. Ну.
І що ти на ній будеш яхті робити?
Жити.
А жити? Ну, то тобі дорожче може вийти.
Оренда, думаєш, дорожче як?
А світло де ти, за де ти будеш платити?
А що, мені світло треба?
Тобі ж треба буде доїдати. <laughs> А як ти збираєшся жити?
<laughs>
А відкачувати фекалії з туалета, за які кошти будеш?
Та я буду в Макдональдс ходити.
А то воно так.
<laughs> Ні, ну серйозно, які фекалії.
Ну, от дивись. Ось така яхта. Ось така. Мільйон триста доларів. Така собі маленька, звичайненька.
Угу.
Ось така.
Угу.
Ага. Ну, треба. А оренда місця тут в Гданську, в Сопоті, вірніше. Е, от якщо от вони стоять, вони ж платять теж в місяць, мабуть, оренду, правда? За оренду місця чи ні?
Ну, в Україні, до речі, подорожче, подешевшали яхти.
О, подешевшили яхти <laughs> в Україні.
Ну, така во маленька, от дивись, от за двісті тисяч тринадцятого року.
Ну. Ага. Ага. Ага.
Дизель.
Отак то. Такі то справи. Не бачити нам яхту, бо ми живемо не на березі моря. <laughs> Да?
Ну. Я то воно вон.
Нам достатньо приїхати, подихати морським повітрям, побачити яхти, як вони гарні, і все. Ой, лебеді при, при, це, припливли. Боже, які гарні лебеді. Він і вона. Парочка. Парочка. Перші слова, які приходять на думку, це лебедина вірність. Ой, це такий, так, ой, а там ще один. Там ще один поплив. Ще один.
Ну да, тут пара.
Тут троє їх. Може, то пара, парочка і їхня дитина? Ой, вже гарно тут запах моря такий рибний. Ой, де вони? Ово. Ну, цей окремо сам. Він, мабуть, просить їсти в, в людей. Їм, їм, мабуть, кидають їсти, вони сюди до людей підпливають. Хочу ще.
Щоб я тебе сфотографував?
Ні, хочу ближче їх зняти.
Ближе?
Угу.
Хочеться.
Тут так пахне морем, реально хочеться. Ой, боже, як гарно. Ми прийшли ще в один ресторан. Просто темат. І я дивлюсь, тут опять є псі-бар. Я так розумію, що цей псі-бар є <clears throat> біля кожного бару. В ресторації, яка називається Бровар Мейський Сопот. Ось тут всяких багато різних пив. Нам вже принесли вон дегустаційну дошку. Бровар Мейський Сопот якесь темне, якесь темне, світле. І ще чотири різних вида пива. Я вже спробувала чотири різних вида пива.
Ну, це біле нефільтроване.
Ну, як тобі воно на смак?
Казала, рибою пахне, воно копчене віддає.
Мені кожне пиво, воно якесь особливе має присмак. От мені просто цікава твоя реакція, як ти відреагуєш на ці пиво.
Це гіркувато.
Так. А візьми оцих два темних.
Інше зовсім.
Це якесь мені наступне солодкувате, а те якісь такі, я навіть не можу пояснити, як...
Ну це темне, таке, як ель. Це взагалі якесь таке гірке хмільове.
Правда? Я ж кажу, вони мені якісь всі такі дивні, дивні присмаки, правда?
Так ти ж таке не любиш.
Так, ну що, принесли мені халібут на м- якійсь подушці з базиліку. Халібут по-нашому як воно зветься?
Палтус, але в нас все рівно нема такої.
Пауза. А Олегу принесли якийсь стейк медіум із картошкою. Ну, щось таке дуже прикольне.
І шкварчить.
І шкварчить, ну, смачного. Ми п'ємо ще якісь віскі. Оце його назва Туламор Деу з медом. Іріш віскі. Але воно дуже мені сподобалось, солоденьке таке, таке смачне. Добре. Це я йду зараз в торговий центр. Вчора я думала, що це таке будинок вокзалу, але насправді це був такий торговий центр в Сопоті. Побачу, йду в розвідку, побачу, що там є. Ну що, прийшла я в цей Сопот центрум. Я вчора йшла, як ми приїхали, була з Олегом, сьогодні йду гуляти сама, бо він зараз на семінарі займається. Зараз буду шукати, де тут вхід. А ось я бачу, люди заходять, іду за ними. Якась аптека, якесь печиво, продуктовий магазин делікатеси. Це каса, ага, бо це ж разом торговий центр разом з вокзалом. Їду на другий поверх. На другому поверсі, ось я піднялася на ескалаторі, мене чекає розчарування, тому що е, всі ці торгові площі якісь абсолютно пусті. Що зверху? Нема ніяких магазинів, нічого. Тут тільки є Росман. Ну, і фактично все, всі десь реклама. Але я не бачу абсолютно ніяких магазинів, все ось закрито. Якась така пустка. Ну, і зверху теж ось нема нічого.
Гарний торговий центр, але зовсім е- немає людей. Ну, можливо, я зараз ще щось тут, можливо, це офіси якісь. Пошукаю, подивлюся, що тут ще є. Так, я нічого не знайшла. Виходжу я з торгового центру, кафе є, кафешки, піца, пиво, просто. А, і ось написано Пепко, що тут є чотири еф, Здрофіт, Made in Napoli, ка еф сі, М-банк, Росман, Сопотека, Берлін. Ну, одним словом. А це Здрофіт, це якийсь венчий, ага, це фітнес. Більше, ніж фітнес. Тобто ось такий торговий центр в Сопоті. Просто курортне містечко, нема що купляти, робити покупки. Відпочивайте. І все. Будинок цього торгового центру разом з вокзалами, це ми вчора тут виходили. І якби ми пішли не дорогою, з того, не з того боку березової рощі, а з цієї, то ми дійшли б додому набагато ближче. Я сьогодні вийшла в пошуках якихось, можливо, нових локацій, але Сопот – це таке маленьке містечко, що я не бачу ніяких нових локацій. Йду знову по такій пішохідній дорозі центральній, зараз поверну туди. І, відповідно, ось, якби ми йшли цією дорогою, то ми прийшли б до готелю, ну, дуже швидко. Просто обійти цей торговий центр з другого боку. О, цікаво, так, налісникарня, я ж такого не бачила. Налісники від дев'яти дев'яносто. Зупи, фанаберія, налісникарня. Прикольно. Я люблю налісники. І, е, це. І зараз ось тут збоку вже наш готель. Тобто вчора ми йшли довгою дорогою, я була права, що там, е, ну, видно вокзал. Ага, ось так. Я вирішила не сидіти в номері, а прогулятися. Е, тим більше треба кроки наголювати. Ну, зараз в мене дві тисячі двісті кроків, а треба хоча б десять тисяч. Тому знову йду по цій вулиці. Олег на семінарі навчається, в нього обід дванадцять сорок п'ять має бути, і до часу сорок п'ять. То я до того часу надіюся, що повернуся назад. Можливо, десь ще зараз кави вип'ю. Побачу.
Все як у нас на Лесі Українки. Людей на цій вулиці центральній, <clears throat> як завжди, дуже багато. І ось зараз я підходжу до пам'ятника для е, пам'ятник ведмедику. Я вчора його толком не роздивилася, але я потім прочитала на табличці. Значить, він, цей ведмідь, е, Міш Войтек, він е, служив в армії, дійшов від Іран, Ірак був і дійшов аж до Італії. І йому навіть було присвоєно звання капрала. Він їздив в автобусі з військовим поваром і роздавав їжу для солдат. Так що ось такий пам'ятник військовому ведмедику. Я після прогулянки повернулася до готелю. Купила собі на обід ось такий ланч бокс. Це салат Цезар. Купила ще собі одну грушку таку і водичку. Каріфор Експрес. Заплатила за це все двадцять злотих. Ось і настав наш час. Вже ми їдемо з Сопота сьогодні. Два дні побули в цьому гарному містечку. Ось зараз за десять хвилин буде наш поїзд. Ми спочатку їдемо до Варшави, а потім з Варшави до Любліна. Ось, і е, Сопот сподобався, маленьке, гарне, приємне, чудове, курортне містечко. Таке, ну, дуже приємне.